Усім привіт! З вами знову Alex Mosevych. І знову я знайшов дуже цікаву статтю. 15 серйозних причин, щоб відмовитися від м'яса. Люди, запам'ятайте собі, що в м'ясі міститься лише 35% корисних речовин. У рослинах їх майже 100%. Майже усі речовини, які містяться у рослинах, корисні. 90%. Таким чином, КПД м'ясної їжі дуже мале. У м'ясі немає незаміннимих іншими продуктами амінокислот. При оправданні поїдання м'яса посилаються на те, що в м'ясі міститься вітамін В12, якого не мають рослини. Але є інші способи отримати цей вітамін. Наприклад, виробити його мікрофлорою кишечника, споживаючи лише сиру їжу. Сира їжа – це фрукти та овочі, не оброблені за допомогою температури. М'ясо містить чужорідні для нашого організму білки, які погіршують стан нашої корисної мікрофлори. М'ясо дуже сильно закислює внутрішнє середовище організму, що пригнічує азотофіксуючі бактерії у дихальних шляхах. Менше азоту засвоюється з повітря і, відповідно, збільшується потреба у їжі. Надмірна кількість білків і пуринових основ, які містяться у м'ясі, утворює в організмі людини багато кислотних залишків, мочової кислоти, викликаючи зашлакування і отравлення організму. М'ясо сильно забруднене гнилими бактеріями та яйцями глистів. Крім того, м'ясо вбитої тварини зашлаковано більш ніж 200 шкідливими гормонами, які виділяє організм тварини від жаху, коли його ведуть на вбивство. М'ясо містить багато екстрактивних речовин, тому надмірно збуджують апетит, що призводить до переїдання. Для того, щоб переварити м'ясо, потрібно 6 або навіть 8 годин. Щоб переварити овочі, Вдвічі менше – 4 години. Для фруктів достатньо 1 години. Так що до наступного прийому їжі це м'ясо не встигне переваритися повністю і частково почне гнити. Метан знищує вітамін В6, який контролює процес росту клітин і, стаючи канцерогеном, відкладається у зашлаковану підшкірну клітковину в липомах, папіломах і поліпах. Не менш шкідливе і м'ясо риби. Це той же самий трупний яд. Це трупна отрута. Крім того, вся наша річкова риба заражена яйцями глистів. Особливо шкідливий м'ясний бульйон. Укріпляючий, так званий бульйон, фактично складається з залишків із відходів життєдіяльності тварин. Усе сказано в повній мірі відноситься до м'ясопродуктів. Крім того, ковбаси, ветчина, сосиски містять шкідливі добавки. Харчовий желатин з косних відварів також шкідливий. Саме шкідливий його надконцентрат. Після споживання м'ясної їжі виникає важкість, хилить до сну, виникає втома, рознервування, розвивається агресивність та невмотивовані напади агресії. Ось що побачив письменник і лікар Вересаєв у м'ясній їжі і написав це у записах для себе. Так називається його книга. Коли у 20-ті роки йому був назначений академічний пайок, то м'яса вистачало тільки на половину місяця. І тут він побачив, що в перші 2 тижні у сім'ї було типовий м'ясний настрій, важкість в голові, в'ялість. Коли ж м'ясо закінчувалось, появлялося бажання працювати, настрій ставав легким, тіло рухомим.
Найбільш повноцінною білковою їжею є пророщені зерна пшениці та інших культур. Рідше можна вживати також сир твердий та творог, білий сир. Повноцінна заміна м'яса – це пророщені зерна, а також молочні продукти, які засвоюються людським організмом набагато легше, ніж навіть найлегші так звані дієтичні сорти м'яса. Повний набір амінокислот, необхідний для синтезу людських білків, міститься в горосі, фасолі, бобах, зернових. Виключіть зі свого раціону будь-яке м'ясо і будьте здорові! Як можна побачити на цій картині, тобі все одно не повірять. Але у таблиці змісту незамінних амінокислот у продуктах на першому місці стоїть соя – рослина, чечевиця – рослина, маш – рослина. На четвертому місці свинина, але це швидше за все надумані факти. На п'ятому місці квасоля біла. І далі, аж на шостому та нижчих місцях стоїть м'ясо. Це ваш вибір, це ваше життя. З вами був Alex Mosevych. Підписуйтесь на канал та ставте лайк, якщо відео сподобалось. До зустрічі!